Кремлівський очільник почав заїкатися, коли почув прізвище Залужний. Так звані російські воєнкори запитали у Путіна, де, на його думку, може перебувати Залужний, якого російська пропаганда уже декілька разів ховала. Натомість, замість відповіді диктатор почав незрозуміло говорити. Далі пряма мова.
Где Залужный, да, вот Владимир Владимирович.
А? А где он, Залужный?
Целый канал есть такой, где Залужный.
Я знаю. Мне кажется, что я знаю. Ну, вы у него спросите, где он. Но для этого нужно перейти на иностранный язык. Мне кажется, что он за границей. Но я могу ошибаться.
Дмитро Васильєв, політолог, долучається до нашого етеру. Пане Дмитре, мої вітання.
Вітаю вас.
Пане Дмитре, чому так нервово Путін говорить про Залужного?
Тому що він розбиває Збройні сили Російської Федерації, тому що він не допомагає Путіну виконати його там завдання за 3 дня Київ, денацифікувати, денаціоналізувати, ну і так далі, де Україну. І тому Путін нервує, він розуміє, що Залужний – це той, хто допоможе Збройним силам України правильно скомандувати, розбити Збройні сили Російської Федерації, ну і фактично звалити режим диктатора Путіна.